Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. Зараз коротко про головне. В ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте травня росіяни знову атакували Україну з повітря ракетами і дронами. Головною їх ціллю став Київ. Одеса не постраждала. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Далі вся офіційна інформація. Отже, в Одесі вчора було і вночі дві повітряних тривоги. Перша була десь о двадцять першій годині вечора, тривала приблизно півгодини і була пов'язана зі зльотом винищувача міг тридцять один К, який здатен нести ракети «Кинджал». Друга повітряна тривога в Одесі була вночі вже з чверті на першу і до половини четвертої ночі. В інших регіонах України ця повітряна тривога тривала майже до самого ранку. Що ж відбувалося? Всього росіяни за ніч випустили по Україні шість морських ракет «Калібр» з одного чи двох кораблів та двадцять два дрони «Камікадзе» іранського виробництва. Головною ціллю росіян став Київ. Одеса не постраждала, але частина ракет пролітала над Одеською областю. З цієї кількості всі дрони, які були спрямовані на Київ, вони всі були збиті. І, як зазначили у Київській міській військовій адміністрації, це був вже десятий масований повітряний наліт на Київ з початку травня. Тобто росіяни продовжують тактику повітряного нічного терору наших українців. Також були зафіксовані вибухи у Львові, у Миколаївській області та у Кривому Розі. Повідомляється, що у Кривому Розі було влучення у об'єкт промислової інфраструктури. У Львові дроном росіяни поцілили або намагалися поцілити у об'єкт критичної інфраструктури тощо. Загалом система протиповітряної оборони за офіційними даними збила шістнадцять дронів з двадцяти двох запущених та три ракети «Калібр» з трьох запущених. Таким чином, ефективність протиповітряної оборони у Києві була сто відсотків, у інших регіонах, на жаль, все ж таки не сто відсотків. Завершуючи, нагадаю, що ніяк, ні в якому, ні в жодному разі не треба висвітлювати, якось показувати роботу протиповітряної оборони. Це смертельно небезпечно для нас та загрожує покаранням для тих, хто це робить, тому що це фактично державна зрада. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!